У Туреччині відпустили на волю сімох журналістів, яких затримали під час висвітлення антиурядових протестів. Серед тих, кого забрала поліція, були місцеві медійники та турецький кореспондент агенції А Ф П. Напередодні також стало відомо, що Вища рада радіо і телебачення Туреччини покарала чотири турецькі телеканали за висвітлення мітингів на підтримку опозиціонера. А журналіста бі бі сі, який п'ять років жив у Туреччині і знімав ці ж акції, узагалі депортували із країни. Марка Лоуена турецькі правоохоронці забрали з готелю, протримали сімнадцять годин, а потім видали розпорядження залишити Туреччину. Загалом по всій країні від початку мітингів затримали майже дві тисячі осіб. Масштабні протести спровокував арешт опозиційного мера Стамбула Екрема Імамоглу, якого вважають головним конкурентом чинного президента Реджепа Ердогана на виборах. Нині ув'язнений політик каже, що затримали і його адвоката. Тим часом соцмережами шириться кумедне відео, як до акції долучився мітингувальник у костюмі Пікачу, персонажа японських аніме.